Триває тисяча сто двадцять перший день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу чотириста російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцятого березня окупаційні війська Росії втратили вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч чотириста сімдесят військових, десять тисяч триста сімдесят сім танків, двадцять одну тисячу п'ятсот шістдесят одну бойову броньовану машину, двадцять чотири тисячі сімсот сорок сім артилерійських систем, одну тисячу триста двадцять дві реактивних систем вогню, одну тисячу сто десять засобів П П О, триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто двадцять одну крилату ракету, двадцять вісім кораблів, сорок одну тисячу дев'яносто чотири одиниці автомобільної техніки та три тисячі сімсот вісімдесят одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.